Доброго дня! <clears throat> В моїй колекції екзотичних рослин маю ще одну рослину. Це акебія або шоколадна ліана. Це акебія п'ятилисна. Ця, що має плодоносити, бо є трьохлисна декоративна. Подарували мені, презентували два саджанця таких. От я знайшов таке сонячне, гарне, затишне місце для цих двох саджанців. І зараз хочу посадити. Взяв, тут не дуже була добра земля. Добавив по пів відра у кожну посадкову ямку перегною і буду садити. Буду вас інформувати. Думаю, що на слідуючий рік, якщо все буде добре, може побачимо квіти. Дуже, кажуть, ароматні, от коли вона на сонці росте, то вони дуже ароматні. Плюс до того, якщо пройде запилення, то будуть плоди. Плоди теж екзотичні. Посадив я рослинки, полив, замульчую зараз і обов'язково треба притінити, бо вони також у мене росли у теплиці. І зараз ось є таке агроволокно, кусочок уже беушного. І хай росте. Тут до сонця йому, буде йому тепленько. Час від часу буде поливатися, будемо слідкувати за цією цікавою рослиною, буду вас інформувати. Все, слава Україні! Героям слава!